Сьогодні в усьому світі відзначають свято, якого немає в жодному календарі. Ну, Руслан Сєнічкін теж сьогодні мене вирішив привітати зі святом. Воно в мене сьогодні надзвичайне. Сьогодні народився мій первісток, тому Русік сьогодні проспав. Ну а повністю назвати винуватця торжества не наважується ще ніхто. Що ж приховує цей день, знає журналістка Женя Світанська. Ми дивимось її сюжет, а після цього бачимось в ТСН, говоримо про головну подію останньої доби.
Сьогодні святкують його день, але саме слово лякає навіть можновладців. Чому відзначають неофіційно? Невже правду про нього не знає ніхто?
Відверто не можу вам сказати.
Користувалися ще у стародавній Греції. Дізнатись про нього все просто неможливо. Але сьогодні ми вам розкажемо усю правду про це число Пi дорівнює 3,14.
Свято числа Пі вигадав американський фізик Ларі Шоу. Він помітив, що дата третього місяця року, березня 14 числа, о першій годині ночі 59 хвилин, точно співпадає з першими числами пі. Насправді чисел після трійки нескінченна кількість. Традиційно люди пам'ятають лише ці перші дві цифри. І лише китайцю Лю Чао вдалося встановити світовий шокуючий рекорд. Протягом доби та ще 4 хвилин він відтворив аж майже 68 тисяч знаків після коми, і це без єдиної помилки. На рекорд китайця, ймовірно, претендує і нардеп Михайло Чечетов, бо запевняє, зміг запам'ятати усі цифри, які йдуть після перших 10 тисяч знаків.
Начну с 10, с 5, 10 тысяч знаков и дальше пошло 8, 7, 6, 3, 5, 6, 8, 7 и так далее. Даже после 10 тысяч знаков.
Нардеп Володимир Олійник зізнається чесно, знає ще зі шкільної лави перші дві цифри, і цього йому цілком достатньо.
Ні, не знаю, це тільки доктор Пі знає. А 3,14 і так далі – це те, що я знаю як базове.
Пі визначає відношення довжини кола до довжини його діаметру. Втім, для нардепів формулювання виявляється занадто складним. Нині достеменно відомо перші 10 трильйонів знаків. Та враховуючи таланти деяких наших політиків, вже скоро це число може зрости.